Друзі, уже завтра, 4 липня, розпочинає роботу наш саміт партнерства, інновацій і здоров'я українських ветеранів. Обговорення на саміті будуть стосуватися програм зі створення максимальної адресної допомоги українським ветеранам, їхнім родинам та цивільним, які постраждали від війни в Україні. У цьому посприяє мобільний застосунок «Братство кіборгів. Ветеранський Хаб», який ми презентуємо на саміті. Запрошуємо вас реєструватися в ньому і допомагати українським ветеранам у якості медиків, волонтерів, психологів чи благодійників. Хто буде поруч у Брюсселі, приходьте на саміт. Інших запрошуємо долучатися до роботи онлайн. У нас буде пряма відеотрансляція і працюватиме чат, тож ви зможете в режимі реального часу ставити запитання спікерам. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, вам прийде повідомлення і ви не пропустите нічого важливого. Долучайтеся до доброї справи. Розклад саміту можете знайти у лендингу, всі посилання під відео.